Українське класичне Шахтар Динамо. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо один із найцікавіших матчів в українській прем'єр-лізі між командами Шахтар та Динамо. Недавно ці команди зіграли між собою в кубку, де Динамо здобули вольову перемогу над Шахтарем. Сьогодні Шахтар підходить фаворитом до цього матчу, коефіцієнт їх перемогу просідає. І давайте розбиратися, які варіанти ставок можна зробити на цю гру, щоб мати найвищі шанси на успіх. Ви ж обов'язково поставте лайк на удачу під цим відео, щоб усі ваші ставки сьогодні зайшли, та напишіть в коментарях, за яку команду ви вболіваєте. Серед коментарів оберу п'ять випадкових, яким скину по двісті гривень. Для того, щоб прийняти участь в такому розіграші, підпишіться на YouTube, поставте лайк під цим відео та залишіть свою думку по цьому матчі в коментарях. Також на цей матч розіграю десять тисяч гривень в своєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм та приймайте участь у розіграші. Для того, щоб їх отримати, потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в матчі Шахтар Динамо. Вся інформація по конкурсу буде в телеграм-каналі, де усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів і є приємні бонуси на перший депозит, ось, до прикладу, як фрібет п'ятсот гривень без відіграшу. Вся інформація буде в телеграм-каналі, обов'язково переходіть, підписуйтесь та отримуйте максимум користі. Щодо матчу Шахтар Динамо, в першу чергу варто відзначити, що у першому матчі основна кількість голів була в другому таймі. В першому таймі команди грали досить обережно, і в цьому матчі я також очікую, що Шахтар буде намагатись тиснути з перших хвилин, але Динамо спробує максимально закритися в цьому матчі, і ми побачимо, що в першому таймі буде невелика кількість м'ячів. Тотал менше півтора в першому таймі оцінюється коефіцієнтом один п'ятдесят вісім. Досить непоганий варіант як для ставки на перший тайм. Очікую, що в першому таймі буде максимум один гол. В режимі лайв можна буде ставити також, якщо буде швидкий гол в першому таймі, на тотал менше двох з половиною в першому таймі. Думаю, що така ставка взагалі буде залізобетонна на цю зустріч. Також в цьому матчі я очікую, що Шахтар справді забиватиме в ворота Динамо, тому що зараз Шахтар має чудовий атакувальний потенціал, досить стабільно команда забиває, але разом із цим у Шахтаря і немала кількість пропущених м'ячів. Динамо змогли забити Шахтарю в кубку. Я вважаю, що і тут висока ймовірність того, що Динамо заб'є. Обмін голами за один сімдесят п'ять також виглядає досить гарним варіантом ставки. Особисто я не готовий тут ставити на ікс два чи на перемогу Шахтаря. Я вважаю, що тут краще за все поставити на те, що багато голів в першому таймі не буде, і на те, що в підсумку команди обміняються голами. Також на цей матч можна буде ставити на жовті карточки, якщо я це буду робити, це буде в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм за посиланням в описі під цим відео, підписуйтесь на YouTube, приймайте участь у розіграшах. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.